Молодий оселедець Норськ Делікатес зі знижкою 39%. Цінотижики Сільпо.
Повертаємось до прямого етеру. Ворог тричі штурмував позиції українських військ на Харківському напрямку. Про це інформує Генштаб. Українські оборонці відбили всі атаки росіян. Бої точилися поблизу Вовчанська та Строївки. Ну і просто зараз на зв'язок із нами виходить офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка на псевдоісторик. Мої вітання. Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Звичайно, про оперативну ситуацію ми поговоримо, але от уважний глядач, глядачка, я думаю, зауважили на екрані код QR. Це означає, що під час нашої розмови триватиме збір. На що цього разу збираємо, я думаю, ви краще за мене розкажете. З цього почнемо. Прошу.
Другий стрілецький батальйон 57-ї окремої мотопіхотної бригади виконує бойові завдання з оборони міста Вовчанськ з травня 2024 року по теперішній час. Для ефективного та результативного враження ворожої техніки та особового складу мій підрозділ, який, до речі, вчора відзначав третю річницю створення, збирає на FPV-дрони для того, щоб наш взвод безпілотних авіаційних комплексів міг результативно знищувати російських окупантів на півночі Харківщини. Тому ми звертаємось до вас за допомогою, і завдяки спільним зусиллям ми з вами зможемо вигнати окупантів з Вовчанська та населених пунктів нашої України.
Ну, у нас, бачите, сьогодні такі екстремальні ситуації в етері. В попередній годині ми закрили збір для ваших побратимів, для ваших колег з іншого напрямку. А тут ситуація зворотня. Щойно в ефірі цей збір стартував. І там загальна потреба, загальна квота – це 500 тисяч українських гривень. Запрошуємо кожного, заохочуємо кожного до цього долучатися, адже немає малих зборів, ви знаєте, разом, можливо, не за одну хвилину чи не за один десяток хвилин, але все ж закриємо цей збір, так само, як закривали і попередні. Будь ласка, донатьте. Поки ви донатите, я розпитаю про оперативну ситуацію. Вовчанський напрямок, ви про нього вже в двох словах згадали. Давайте детальніше, як минула доба.
В зоні відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади російська окупаційна армія не полишає спроб досягти тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. На жаль, станом на сьогодні місто Вовчанськ по лінії річка Вовча, воно фактично зруйноване, оскільки російський окупант продовжує використовувати тактику випаленої землі. Проте завдяки ефективній та такій, розумно вибудованій обороні наших сил оборони в місті Вовчанськ ворогу не вдається просуватися фактично з самого початку російської наступальної операції.
Сили оборони України в місті Вовчанськ тримають контроль над логістичними шляхами російських окупантів, і таким чином ворог тут не наважується використовувати велику кількість бронетехніки. Зазвичай мова йде про таку легку техніку російського зразка, легкі автомобілі. Також були випадки, коли ворог використовує тут мотоцикли або баги. Враховуючи це, ми можемо робити висновок, що ворог, в принципі, не береже свій особовий склад, оскільки такі легкі транспортні засоби, вони швидко доставляють ворожу піхоту до позицій, проте вона ніяк не захищена. І тому це додає роботи нашій піхоті, а також нашим операторам дронів, які ефективно та результативно вражають ціль. Таким чином, станом на сьогодні у ворога ніякого успіху в місті Вовчанськ немає, і, власне, місто Вовчанськ залишається, і ми докладаємо всіх зусиль, щоб воно було українським містом.
Ну, чи можна говорити, що росіяни десь там відмовляються від своїх ідей окупації міста в осяжній перспективі? Ну, бо фактично там це їхнє просування, про якийсь поступ тут говорити не доводиться. Ви, властиво, про це щойно сказали, але чи це означає, що росіяни десь там відкладають на потім ці плани?
Штурмові дії ворога продовжуються в місті Вовчанськ щодня. Звичайно, це не якісь там механізовані колони, які пересуваються там десятками одиниць військової техніки, це піхотні штурми. Ворог намагається малими піхотними групами щодня проходити до нашої лінії оборони і проводити штурмові дії. Власне, наша піхота, а також наші оператори дронів і наші артилеристи, наші мінометники, вони чудово володіють обстановкою і таким чином ефективно і результативно вражають ворога. Тому він спроб захопити Вовчанськ не полишає, але, власне, станом на сьогодні йому це не вдається.
Якщо говорити про укріплення, які вони будують, наскільки вони відповідають такому поняттю, як укріплення в цілому?
Мова про якісь укріплення загалом йти не може, оскільки місто Вовчанськ воно повністю зруйноване, а також завдяки ефективній роботі нашої розвідки поле бою в нас як на долоні. Тому ми бачимо будь-яке пересування ворога. Тож він використовує таку інфраструктуру домогосподарств, точніше залишки цієї інфраструктури. Зазвичай це якісь підвальні приміщення, або ж мова йде про якісь погреби, де він намагається накопичуватись і потім малими піхотними групами вирушає до нашої піхоти. Власне, станом на сьогодні така тактика ворога, ми її чудово розуміємо і докладаємо всіх зусиль, щоб, власне, у ворога ніяких просувань і ніякого успіху не було.
Я би ще раз хотів нагадати на зборі, який триває досить активно, 60 тисяч гривень до цього моменту задонатили наші глядачі. Вже тепер 75, підказують мені колеги на вухо, і це непогана динаміка, і нехай вона надалі зберігається. Величезна подяка за те, що намагаєтеся закрити цей збір. Загальний кошторис – це 500 тисяч українських гривень. Ну, але спільними зусиллями ви бачите, до речі, знизу екрану можна бачити ось цю долю, яким чином зростає від загального та кількість збору, яка вже на поточний момент є закритою. Повернуся до ситуації в Вовчанську. З того, що було до цього відомо, росіяни теж намагаються підземні комунікації міста використовувати як, ну, скажімо, шляхи для наступу. Що з цим, чи їм це вдавалося до цього?
В ході широко повномасштабного вторгнення Росії до України ми з вами бачимо, що ворог намагається використовувати таку тактику на Донбасі. Також ми бачили таку тактику, коли ворог її використовував, власне, коли відбувалася операція Сил оборони України в Курській області. Ну і також у Вовчанську ми спостерігаємо, що ворог намагається також просуватися якимись каналізаційними шляхами сполучення або, власне, прокопувати якісь тунелі. Станом на сьогодні наша тактика тут, в принципі, зрозуміла. Наші розвідники надають інформацію, де ворог починає спускатись до цих підземних комунікацій, і одразу ж туди починає працювати наша артилерія і наші міномети. І таким чином ворог не може навіть дійти до цієї точки спуску, і, власне, на самому підході він знищується. Тому станом на сьогодні така тактика росіянська, вона ніякого успіху також у місті Вовчанськ не має.
Якщо говорити про подальшу перспективу, чи ви фіксуєте підготовку росіян до літньої хвилі наступу? Якщо так, що би на це мало вказувати?
Ну, з донесень нашої розвідки, а також від інформації суміжних підрозділів, власне, ми спостерігаємо, що відбувається певне накопичення особового складу на нашому напрямку. Наше керівництво на тактичному рівні, також вище військове керівництво вже на оперативному рівні також прекрасно усвідомлює і розуміє цю ситуацію, тому докладає всіх зусиль і приймає ті рішення, які не дозволять ворогу реалізувати задумане.
Ще раз нагадаю про збір, який триває. Друзі, наша мета закрити його, можливо, не за одну хвилину, як я вже говорив, але нікуди ми від цього не подінемось. Загальна сума – це є 500 тисяч гривень. Ну а я трошки пізніше повідомлю про те, яку саме суму нам спільно вдалося закрити під час цієї розмови. Код QR є на екрані. Про російську авіацію давайте поговоримо на вашому напрямку, наскільки вона є активною і чи змінюється динаміка цієї активності.
На початку російського наступу в місті Вовчанськ, ну, коли ми можемо говорити, це весна, літо 2024 року, ворожа тактична авіація була тут надзвичайно активна, зокрема, коли мова йде про використання кабів. Проте, власне, завдяки ефективній роботі протиповітряної оборони Сил оборони України, ворог наразі не так активно використовує тактичну авіацію, оскільки, власне, вони, ну, є випадки втрати бортів завдяки нашій ефективній роботі. Тому, звичайно, що ворог продовжує її використовувати, але якщо ми порівнюємо з минулими періодами, то, звичайно, динаміка зменшилася.
Я вам дуже вдячний за те, що знайшли можливість, знайшли час описати оперативну ситуацію. У нас є добра для вас новина. 100 тисяч гривень зібрано до цієї миті. Це фактично 1/5 від усього збору. І це, прошу дуже, тільки за час нашої з вами розмови. Як правило, як показують попередні наші збори, після етеру ще певний період є, ну, така інерція, люди надалі підтримують, донатять, тому я думаю, що це теж допоможе закрити збір в цілому. Дуже вдячний вам за те, що знайшли час. Нагадаю, офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка на псевдо «Історик» щойно з нами на прямому зв'язку.